Pro Color Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітух. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Фігос. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши, бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time in knockout. Розум мати порівнянь, сили разом час. Ага, де я? А? Це якийсь кошмар? Я в якомусь кошмарі? Чи це простий сон? Я нічого не розумію. Де я? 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 Де я є сам? Це якийсь ліс. Статуя? Кого це статуя? Нічого тут нічого не написано. Добре, може, просто по якась святкова статуя. Все. Не йти. Не вбиратися з того сюди. Я не розумію, що це таке, але може, якась рівнина. А ні, можливо, не ліс. А? <clears throat> Nether? Так, а вже ж це я. А що, думав, що це не я, а просто ще якийсь чувак. Що ти тут робиш? А, твої сну? Кошмари? <laughs> Я можу телепортуватися у любі кошмари. Любі кошмари. Любі сни. Я можу бути на твоєму свідомості, як я сам того захочу. Свідомості? Моїй свідомості? А вже ж так, і так. Познайомся, це Dark Astrat. Dark Astrat? Це хто такий? Я є твоєю темною стороною. Стоп. Моєю темною стороною. Чого це я думав, що мене тільки Ембер є холодна, а ти якийсь клон не схожий на мене очами. Бо я і про це і кажу, що я темний клон, а не просто так. А. Схопи його!
Сюди, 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 сюди.
Астрат, ти не втікнеш.
Може, просто такий тупий кошмар. Кіт кошмар теж все буває. Що позолоть, я ж не помру тут прямо як у реальному житті, так? Курка. Можливо, це ліс. Як я бачу, то справді ліс. Добре, це все якось розковано. Заспокойся, Астрат, все буде добре. Хто сказав Астрат? Ой, є, ти сказав вслух чи ні? А що мені робити?
А нічого, Астрат.
Нічого, просто здайся. Кому?
Мені.
Спіймай. Блін. Бо. Ой, кошмар. Знову. Фаєрпет. Флайпет. Він знову писав якийсь той тупий кошмар. Та він не береться вслух. Ти ж не станеш на сторону зла. Ніколи. Він сказав, і ти не помреш. Ну, помреш тільки в старості. Ну, то теж можливо. Вдох один. Другий. Стало краще. О, бачиш, іди спи. Добре, дякую.